Вчора ввечері зайшла я на пошту забрати посилку, а людей після робочого дня було там дуже багато. Тож черга була величенька, і от попереду мене розмовляли дві жіночки. Перша розповідала, що в неї вже декілька місяців стоїть пральна машинка без діла. Як зламалася зимою, так і досі не працює. І нібито вона ще старого виробництва, тож полагодити її досить складно. Доведеться десь моніторити такі ж деталі, а це займе багато часу. Тож вона вирішила, що потрібно просто купляти нову, а грошей зайвих поки що немає. Тож поки збирала кошти, все прала вручну. А інша жінка сказала у відповідь наступне: «Як це, Галю, у тебе ж така сім'я величезна, повна квартира людей і після всіх руками прати? Та це ж стільки часу, здуріти можна. Навіть уявити такого не можу. Ми не в кам'яному віці живемо». Ця ж Галина одразу почервоніла, а далі собі під ніс сказала, що іншого виходу у неї немає. Якщо вдасться зекономити, то через півроку буде нова машинка. А чому ти не можеш взяти якусь стареньку на час, поки ви збираєте гроші, або взагалі взяти в кредит? Та ти хоч уявляєш, скільки мені доведеться ті кредити виплачувати? В таке влазити я не хочу. Ще не вистачало мені в боржники записатись. Вже краще самій прати, ніж до кінця життя відсотки виплачувати. Дякую за таку пораду, але це не для мене. Я забрала посилку і пішла додому. Та ця розмова крутилась досі в моїй голові. Мені одразу пригадалися сусіди, які також мають кредити. Вони обоє гарно заробляють і живуть добре. Не пам'ятаю, щоб вони були не в кредитах. При цьому вони виховують дитину, мають хороший автомобіль, гарну побутову техніку, меблі, гаджети. Ця ситуація трохи неоднозначна. З одного боку, люди живуть гарно і ні в чому себе не обмежують, а з іншого боку, заощаджень у них немає. Інколи доводиться копійку з копійкою зводити в останні дні перед зарплатою. Та мені ніколи не доводилося чути якісь невдоволення з їхнього боку. От я й думаю, що є люди, які заощаджують на всьому, на чому тільки можна. Бояться витратити зайву копійку, не влазять в кредити, іпотеки, борги. Та щось я не думаю, що ці люди можуть вважати себе щасливими. Вони постійно чимось переймаються. Тож мені дійсно шкода ту Галину з черги. Я би точно не мучилась і краще взяла би кредит на машинку. Стерті руки не варті тих відсотків і грошей. Тим більше поломка усієї сім'ї, а віддувається тільки хазяйка. Рік прати руками – це взагалі якась нісенітниця.